Всім привіт! Сьогодні у нас 18 грудня. Зараз у нас зима, роботи на пасіки як такової немає. Розширюватися на наступний рік я сильно не планую. У мене там є 15 вуликів, які в цьому році я не задействував. Вони підуть на наступний рік. Тобто, якби такової роботи на пасіки немає. Бджілки зимують добре, до них зараз лізти немає смислу. Ось. Але сьогодні відео не про пасіку. Сьогодні відео буде про мангал для пасіки. Зробив я стаціонарний мангал, зробив я його ще до війни в такому вигляді, якому він зараз є. Один раз навіть ми його використовували. Ось. А зараз, скажімо так, появилося вільне время і хочу разом з вами доробити цей мангал і разом з вами попробувати пожарити на ньому м'ясо. Даний мангал він буде стояти стаціонарно. Ось, тому не перемикаємось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо, дивимося. Так, ну поки готується мангал, зараз ми з вами швиденько замаринуємо м'яско. Так, кумець, передаю тобі привіт. Дивися, що ти пропускаєш. Який гарненький сьогодні шматочок м'яска ми придбали на базарі. Так, маринуємо наш шашличок. Ось такими кусочками я нарізаю м'яско. Сьогодні у нас погода така, що хочеться м'яско піджарити. Ось такі ось шматочки беремо. Це надпочечник, на м'яско піде. На шашличок. Так. Так. Це буде. Так, все. Так, трішечки приправимо. Добавимо перчика. Ну, у нас такий буде швиденький рецепт. Оп, чуть-чуть. Трішечки приправ.
Через пару годин замаринується і буде чудовий шашличок. Так, додамо трішечки сілі. Все, досить. Так, і візьмемо цибульки. Я ось так нарізаю, щоб трішечки цибулька пустила сік. Нам всім подобається з цибулькою. Ось. Коли надовше ставите м'яско, щоб маринувалося, можна просто кільцями нарізати і буде теж дуже добре. А оскільки ми хочемо сьогодні і замаринувати, то у нас такий, скажімо так, домашній рецепт. Шашлик швидкого приготування. Так, беремо і щоб чуть-чуть сок пустило. Отак ось. Так. Все, цього буде достатньо. Так, беремо половинку лимона. Для чого лимона? Щоб воно швидше замаринувалося. Ну і плюс теж придає свій смак. Ось так. Так, все, тепер ми перемішаємо. Так, це надпочечник, він трішечки суховатий. Я додаю трішечки водички. Ось, трішки водички ще зараз добавлю. Так, десь от стільки достатньо буде. Воно м'язко водичку впитає і буде дуже хороший, сочний шашличок. Опа. Все. Так.
А сіль?
Далі цибульку нарізаємо кільцями. Це буде з м'язком. Ось так хай маринується.
Все, це маринад такого швидкого приготування. Це зараз пожаримо і спитаємо наш мангальчик і поїмо трішечки м'яска. У нас зараз такі времена, що м'ясо коштує не так уже і дорого. Це кусочок 150 гривень за кілограм, тут вийшло 220 гривень. Щоб пожарити шашличку. Ось, все. М'яско хай нас маринується. Візьмемо тарілочку. Цю всю красоту накриємо. Так, кум Олег, дивись, що ти тіряєш. Все, став на паузу, підемо далі займатися. Так, який плюс бути пасічником? Пасічник може працювати як з деревом, так з металом, з бетоном, з чим завгодно. Скажімо так, універсальний працівник. Навіть бухгалтери теж хороші пасічники і адвокати, в принципі. Так, продовжуємо робити наш мангал. Підставочку. Зараз ми приваримо от таку штучечку. Техніка безпеки, звичайно, як завжди, нарушається. Отак сюди. Так. Іде, іде. Одна сторона є. Зараз другу прихватимо. Отличненько.
Так, одна сторона готова. Зараз прихватимо іншу сторону. Ось буде у нас такий файний. Ось так. Файний мангальчик. Єсть. Варити треба в рукавицях. Це то, що обов'язково.
Ну, рукавиці на другій хаті.
Сварщики, звісно, мене проклянуть за таку поварку, ну <laughs> пойдет.
Сереге привіт.
Да. Так. Що у нас вийшло? Так, зараз візьму рулетку, заміряємо розміри, поки що постав на паузу. Так, закінчили ми з підставочкою для мангала. Хочу показати вам, покажи поближе, як ми зробили ножки. В трубі нарізали, це дюймова труба, нарізали різьбу, вкрутили сюди звичайний болт. Токар мені на роботі виточив ось такі ось шайбочки. Для чого це зроблено? Коли ти виставляєш на нерівності, просто виставив кожну ножичку, щоб не шатався мангальчик. І буде дуже-дуже-дуже добренько. Так, продовжуємо обзор нашого пасічного мангала. Так, це у нас буде підставочка, тут деревом зашиється, сюди будуть ставитися там досточки, миски, виделки, все необхідне. Так, перейдемо до нашого мангалу. Мангал такий, звичайно, масивний. Так. Отак ось.
Він стає. О, все, став. Мангал у нас масивний. Чому ми таки зробили мангал? По-перше, коли вже я перевіряв, коли здоровий мангал, ти собі в одному місці розпалив дровішка, пожарив шашлички і все. Коли велика компанія, багато людей, получається, не хватає одного мангала. Ти або дві закладки береш. Ну, як правило, ту же втору закладку ніхто їсти не хоче. Так, мангал ми зробили максимально великий. Так, давайте подивимося на розміри. У нас виходить 35 ширина мангалу. Длина у нас виходить метр, 1 метр. І глибина 14, ну, 145 міліметрів. Можна ще нижче зробити. Ну, я спочатку купив цю ось ковку, а метал у мене ще залишився від минулого проєкту. Просто з чого було, з того і робив. Уголки теж там в гаражі завалялися. Купувалося тільки ковка. Ну і там по мілочам. Так, ви, може, звернули увагу, немає вирізів таких, як ото під шампура роблять, в яких там купльовані мангали. Об'ясню чому. У мене є отакі ось шампура. Надівається м'ясо. І коли перевертаємо м'ясо, ми ставимо так ось. І все, м'ясо нікуди не дівається. Все, і пішли ми. Раз, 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 раз. І можеш переставляти його куди завгодно, як завгодно. Ось. Тому зараз м'яско у нас маринується. Зараз розпалимо багаття. Ось, і будемо жарити наш шашличок. Чим ще хороший великий мангал? Получається, тут можна одновременно жарити шашлики великої порції, а також багато з дівчат, наприклад, люблять там курочку пожарити або грибочки, і можна ставити рядышком жарити грибочки. Можна один костер розкинути на дві частини і таким чином використовувати мангал за один раз, щоб зараз накормити гостей. Або таку ось ми придбали коптильничку. Можна поставити коптильню. Ось, вона так чотенько сюди стає. І коптить м'яско. Тут жарить шашлички, а тут коптить, наприклад, рибку. Ось.
Мені така форма мангалу дуже подобається. Зараз у нас углі вже догорають, воно наш шашличок. Зараз будемо ставити жарити. Так, наші угольки вже готові. М'яско вже теж готове. Можна вже приступати жарити. Ось такі повинні бути угольочки, трошечки, щоб уже білина на углях пішла. Ось, і ставимо наше м'яско. Так. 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 Можна тут отак все. Так, тут чуть-чуть можна розправити. Так. Так, а чому я... Ось, бачите, друзі, як можна клас. Якийсь шопер трошки підігнути. Хтось мені його підігнув. Ось. Клац. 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 І клац. Все. Жариться. Так, пускай наші шашлички жаряться. Ось. Жару тут достатньо їм. Ось нам на вечерку буде. До речі, сьогодні вже за мед телефонували, смак меду. Вже пропонують ціну 63 гривні. І це вже вони мені зателефонували за неділю вже другий раз. Тобто зараз телефонують, мед у них закінчується, так би не телефонували. Тобто буде ціна. Я думаю, після Нового року ціна буде 100%. Ось. Ікс. От. Ну і все, поки що став на паузу. Наш шашличок уже майже готовий. І ще трішечки. І можна його знімати. Тут саме головне не переборщити. Зараз уже темно, будемо закінчувати. Зараз попробуємо, що у нас вийшло.
Ще чуть-чуть сироватий, но сочний, блін, уже темно, не видно. Так, хочу підняти бокал вина за наші Збройні Сили України, за те, що у нас є можливість сьогодні жарити шашлички і, в принципі, як то кажуть, жити у вільній незалежній Україні. Також п'ю за всіх українців, які чинять спротив і хочуть бути вільними. Будьмо. На цьому я хочу попрощатися. Всім до побачення. Кому подобається такий контент, ставте лайки. Якщо сподобається, то в наступному разі приготовимо мою фірмову соляночку. Тому до побачення.